Добрий день, всіх вітаю. двадцять восьме листопада. Давайте подивимося оцю Мар'яну Безуглу. Мар'яна е, Владимировна Безугла, Володимирівна. Що вона хоче від Залужного? Чого вона до нього причепилася? Вже хочуть її виключити з фракції. Е, ну ось давайте дивлюсь на її фото. Мар'яна Безугла. Депутат. Депутат України. Е, Що за людина? Давайте подивимося, а потім вже запитаємо про Залужного. Що це за людина? Е, Мар'яна Безугла, депутат. Що це за людина? Е, Що це за людина? Е, Дуже така е, людина і карта король мечів. Башня. Ага, карти кажуть вже по-іншому. Я зрозуміла. Дивіться, які карти. Дивіться, які карти. Це король мечів, це е, Залужний. Вона хоче його, е, зробити йому башню, а вона йде як королева мечів. Вона дуже агресивна жінка. Я би сказала, е, не жінка, а жінка, м, баба-мужик. Во. Це мені сразу на ум прийшло. Баба-мужик, е, вона така, я вам скажу, капець яка. І вона хоче йому зробити башню. От тут чітко карти кажуть. Дивіться, які карти. Так, а що за людина Мар'яна Безугла? Як людина вона яка? Як депутат вона яка? Е, Королева Пентаклі, гроші, ми дуже любимо гроші. І диявол. Дуже залежність від грошей. Велика зараз настала. Я би сказала, не залежність, а жага, жага до, до грошей. Ну, ви розумієте, ці всі депутати хоч і приходять нормальними спочатку, а потім в них відбувається оцей диявол. Ну, у всіх. До одного відбувається диявол, жага грошей. Йде така непомірна жага грошей, що вони просто, ну, воно їх пожирає, вони не можуть, ну, знаєте, як ото наркомани трусяться від того, що немає дози. Вони трусяться, коли вони щось не хапанули там, не загребли грошей. Ось такі, ось таке відбувається. Далі навіть не хочу про неї нічого кидати, тут з нею все зрозуміло. Давайте далі запитаємо. Мар'яна Безугла, чи виключать її з фракції? Чи вона вже не буде більше народним депутатом? Чи після цього, як вона зробила скандальну заяву про Залужного, чи виключать Мар'яну Безуглу з фракції, вона більше не буде депутатом? Виключать її з фракції? Так, вона піде на покой. Далі навіть, навіть далі не буду кидати, вона піде на покой. І третє питання. Що, що Мар'яна Безугла хоче від Залужного? Навіщо вона вже одну заяву робила, зараз другу заяву? Чого вона причепилася до Залужного? Чого? Що їй потрібно? Ну так, вона хоче йому зробити башню. Вона хоче зруйнувати йому життя. Навіщо?
Ну навіщо його чіпати? Йому і так нелегко, він робить все можливе. Навіщо Мар'яна Безугла причепилась до Залужного? І притом привселюдно, що їй від нього потрібно? Щось тут грошики йдуть. Важко. Ага, якась таємниця. Бачите, тут все покрито тайною, мраком. Яка, якась таємниця. Що їй потрібно Мар'яні Безуглої від Залужного? Перемога, королева кубків, боротьба. Вона показує, е, вона цими діями хоче себе якось ще вище просунути. Це такий таємний план. Бачите, перемога королеви в боротьбі. Вона хоче показати, що вона дійсно права, що Залужний у всьому винен. І таким чином вона хоче піднятись, підняти себе ще вище. Вона хоче перемоги особисто для себе. Що ще потрібно Мар'яні Безуглої від Залужного? Ну, дивіться, тут у нас знов, якось, бачите, дали грошей, тримає гроші. Це карта, до речі, зрадників. Це карта хитрості та обману. Невже вона, невже вона співпрацює з, співпрацює з Росією, ця Мар'яна Безугла? Невже? Двійка пентаклі і вашим, і нашим. Карта вибору. Повішений. А з ким вона може співпрацювати з Росією? Можливо, чи заказали їй Залужного? Чи заказали їй Мар'яні Безуглій Залужного, щоб вона його додавлювала? Ну так, дев'ять, дев'ять монет. Так. Так, дійсно, їй, його треба було. І це по луні, бачите, і знов ця башня. Дивіться, які карти. Ось король мечів Залужний, його треба по башні, по луні на нього звести наклеп. Ось, ось їй заплатили гроші, дев'ять пентаклі. Ось десять мечів. Вона повинна була дійти до кінця, виконати всі умови цього контракту, цього плану, як позбутися Залужного. Ну, і так все зрозуміло, але її не буде більше. Там карта четвірка мечів, буде їй покой, так говориться, ем, як би так сказати, е, красиво, без поганих слів. Скатертью дорога. Бажаю всім гарного дня.